За тиждень сто шістдесят добровольців із Черкащини доєдналися до національної кампанії рекрутингу «Гвардія наступу», розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Стартувала вона третього лютого. В її межах формують вісім штурмових бригад на базі Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Завдання новосформованих загонів – звільняти окуповані росіянами території. Долучитися до підрозділів можуть люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Заявку можна подати в один із шести ЦНАПів області або онлайн.
Поклик власний. І так як в мене був досвід служби в державній, на службі в Д П С У, проходивши службу строкову в рядах Д П С У на західному кордоні, і вирішив приєднатись, так як це, ну, я вважаю, це поклик кожного громадянина, свідомого.
Зазначені бригади будуть формуватися лише з числа добровольців, виключно патріотів України, які самі висловлюють бажання проходити службу у цих бригадах. І вони, це можуть бути і професійні люди, звичайно, які до цього проходили службу. Це буде категорія, яка сьогодні не підлягає мобілізації, це від вісімнадцяти до двадцяти семи років. А хлопці, які бажають стати контрактниками, вони можуть прийти і стати контрактниками саме за визначеними напрямами. Ну і це, звичайно, ті навіть, які не проходили службу, але вони сьогодні хочуть стати контрактниками в зазначених підрозділах, які знають точно, що вони будуть підготовлені і будуть застосовуватись саме для звільнення нашої неньки.